Власний дата-центр, що доступний за підпискою і який не потрібно обслуговувати. Так, зараз поговоримо про приватну хмару. За три хвилини ви дізнаєтеся, що це, як вона працює та до чого тут оренда будинку. Приватна хмара – це окремо виділена фізично ізольована хмарна ай ті-інфраструктура, підготовлена для одного клієнта та надана йому в ексклюзивне використання за моделлю підписки. Усі ресурси призначені для однієї компанії-користувача, що забезпечує підвищену безпеку, конфіденційність та контроль. Приватна хмара призначена для великих компаній з безліччю ай ті-сервісів, для яких важлива висока інформаційна безпека та здатність витримувати пікові навантаження на ай ті-інфраструктуру. Приватну хмару можна орендувати у хмарного оператора або провайдера. Вона може розміщуватися у дата-центрі оператора, а може й на вашому підприємстві, якщо у вас є спеціально підготовлений ЦОД. Як і в інших хмарах, у приватній хмарі використовується технологія віртуалізації. Вона об'єднує обчислювальні ресурси у загальні пули та автоматизовано ініціалізує їх залежно від потреб компанії. Це дозволяє масштабувати ресурси та використовувати їх найбільш ефективно. На відміну від публічної хмари, у приватній хмарі немає гучних сусідів. У публічній хмарі загальний пул ресурсів ділиться частинами між багатьма компаніями. І якщо у ваших сусідів виникають великі навантаження, це теоретично може впливати на продуктивність і ваших відокремлених ресурсів. У приватній хмарі такої проблеми нема. Усі ресурси належать вам і тільки вам. Тобто публічна хмара – це як оренда квартири у багатоповерхівці. Квартира тільки ваша. Але ви маєте спільний з іншими мешканцями під'їзд та сусідів, які можуть гучно вести будівельні роботи. А приватна хмара – це оренда власного індивідуального будинку. Звучить дуже добре. Але невже у приватної хмари нема недоліків? Один є. Приватна хмара дорожча за публічну, тому економічно вигідна тільки для компаній з великою інфраструктурою або з особливими вимогами до продуктивності та безпеки. У всіх інших варіантах варто розглянути публічну хмару. Текстову версію цього відео шукайте на сайті GigaCloud, найбільшого українського хмарного оператора, який робить, можливо, найкращі приватні хмари у світі. Ну або переходьте за посиланням в описі під відео. На цьому все. Пишіть гігакоментарі та вірте в українські хмари.